І найважливіше те, що є на старті сезону, це набрані очки двох команд. У Одеситів шість очок, дві перемоги, чотири поразки у Карпат, п'ять очок, одна перемога, дві нічиї. І три поразки. Погодьтеся, ситуація не та, яку очікували в першу чергу львів'яни, Ну а для Чорноморця загалом, ось те, як команда набирає очки в, першу в захисному режимі, це те, що не може не тішити. Я б говорю про набрані очки щодо гри. То, звісно, Чорноморець лише намагається їхній капітан Богдан Будко та інші побудувати свою гру, враховуючи те, що дуже багато людей прийшли в команду недавно. Ось передача на саківа. Сакі виконує навіс. На у карний майданчик Стеніо об'єву ще воріт. Стеніо пробиває шикарний момент бразильця. Таке треба забивати. Перший момент дуже швидко. Карпати організовують, і Стеніо не забиває. Сакі отримує передачу. Діагональну. Три футболісти. На старті цієї подачі у карному майданчику. Потім ще два добігають. І ось тут очередько забрав на себе увагу як захисника, так схоже і Рудька. Рудько не вірив, що м'яч може перелетіти, і потім уже зробив кілька кроків. І передачу назад виконує. Це вже небезпечно, оскільки багато Карпатівців там попереду. І Рудько виконує пас на Мірошниченка. Мірошниченко ударна позиція б'є І Рудько не ловить цей м'яч. Він так мацею акуратно руками від гріха подалі просто переправляє за межі поля. Ну, що все почалося. Передача рудька була недосконалою. Альварес підібрав і дав на Міршниченка. А то, як ми вже згадували, дуже добре б'є із середньої зони. Це ось передача на Невеса. Ігор Невес ставить корпус. Невес б'є поворота з гострого кута. І блокує цей удар Данило Удот. Гарний прийом м'яча у виконанні десятки. М'яч приклеївся до грудей. Ось тут буде видно на повторі, як дуже здорово е підробив собі м'яч. Ігор Невес. Ну і пробив з розвороту. Не подача. Розіграш. Будко. Це ударна позиція. Б'є. Будко над воротами м'яч летить. Ось удар капітана Чорноморця. Чому би ні? Такий розіграш теж має право на існування. Усі футболісти Карпат були готові до подачі у штрафний майданчик. Подача кутового. Відскок. Удар по воротах від очередько. Олег Очередько пробиває над воротами. В дальній кут цілив 20-й номер Карпат. Перший удар по воротах від Очередька. В сьогоднішньому матчі дивимося. Повтор Адаміку не вдається пробити. І на підбиранні ніхто не встигає накрити. Олега. Ось цієї точки буде видно боротьба. Головою вибиває захисник. Олег Очередько. Навіть не біля м'яча. Ось, подивіться, очередько найближчий до нас гравець Карпат. 20-й номер. Майте дивитися, хто ж, зрештою, матиме шанс забити на 38-й хвилині. Чачова та Мірошниченко. Мірошниченко б'є по воротах. Над воротами м'яч летить. Сильний удар і е туди, десь ближче до воротарського кута, намагався поцілити 11-й номер капітан Карпат. Так. І поки Чорноморець дуже добре атакує. Має свій момент. Увага. Кайо ударна позиція повз ворота. Кайо Гомес пробиває. Ось вони одесити мали свій шанс. Вони знайшли його дуже просто, дуже швидко, дуже вертикально, але надзвичайно красиво. Передача на Лацабідзе від Рудька. І Лацабідзе за спину захиснику. Ідеальний пас виконує. Лука Лацабідзе. Ну це було майстерно. Кайо Гомесу не щастить. Він все теж дуже правильно зробив. Відірвався від захисника суперників. Утік від. Пробив уже з меж штрафного майданчика. Кісіль віддав передачу. Отримує пас від Хобленка у відповідь. Подає Кісіль у карний майданчик. Підбирання Білошевського. Удар по воротах Білошевського над воротами б'є 16-й номер. Удар по воротах. Це рідкісне явище. Метеорологічне. Для сьогоднішнього матчу, але нарешті вони почалися здорово м'яч зливу Білошевський на ногу. Ось атака, яка може завершитися ударом. Мірошниченко пас центральну зону. Швидке переміщення м'яча Ігор Невес спадає у боротьбі із захисником. Немає порушення правил ні там, ні там. А ось тут фол проти чачі. Ось тут потужний момент у виконанні обох команд. Солідна боротьба перед штрафним майданчиком Карпати спочатку був чистий. Чистий відбір від захисника Одеситів. Давайте подивимося. Ось тут красиво відіграв Кісіль. Потім очередько відібрав м'яч у Кісіля. Далі включився Чачуа, забрав м'яч, підібрав його. І Кісіль зрештою правило порушив у своєму другому єдиноборстві. Можна бити поворот. Редько б'є красиво! Як м'яч у воротах. 52 а хвилина. Другий штрафний Карпат. Приводить до результату. Рудько стрибав, але не дотягнувся. Тарас Саків. Це він. Це він пробив у поворотах. Це Тарас Саків забив зі штрафного. Його всі вітають. Очередько був поруч. І зараз цікаво от... очередько, який б'є в такому стилі, з такої ж позиції. Що він сказав, Тарасу Саківу, про що він говорив. М'яч над стінкою пролітає. Автор забитих м'ячів взагалі. Частину сезону. в він, Закарпатом він грав у першій лізі минулого сезону, чесно кажучи, не пригадую, щоб йому вдавалося забивати. ймовірно що це взагалі його перший м'яч у складі львівської команди. Адамюк отримує жовту картку. Ось епізод, коли він працював проти Хобленка. І ви знаєте, мені здається, що. Адамюк отримує попередження за те, що став перед м'ячем. Чачу знову так от якось не стрибуючи м'яч виграв у суперника. Йде довга передача на Ігора Невеса. Проти того Скіба Невес! Невес Тікає від скиби! Невес! Невес! Б'є по воротах і ворота летить м'яч. Ось друга у цьому матчі. Помітна така дія Форварда Карпат. Дорого зараз м'яч обробив, кинув собі на швидкість. Виграв у цій швидкості у Скіби. Е, гарний момент. А зараз будко атакує. Будком яка передача. Адамюк вибиває головою за межі штрафного майданчика. <тас> у нас другий тайм дуже е, розпочався по-бойовому. Насправді команди класно грають у відборі. Ось він удар по воротах. І Кемкін рукою відбиває! А, е, але не на Хобленка. Якщо говорити з точки зору атаки Чорноморця і того, що міг бути створений момент, який же красивий удар вдався Богданові бутку. він м'яч на ногу. Хороша передача розрізна. Бруніньо, удар поворота. Ах, і повз ворота. М'яч летить. Рудко був готовий до цієї ситуації. Перше таке враження, що Рудько стрибнув, але бачив, що м'яч летить. За межі поля по узвороту. Ось тут прибирає руку Одеситів. Не тут цікавий футболіст, налаштований на атаку. Дуже добре біжить вперед. Кирило Попов атакував Адамюка. Адамюк кинувся у стилі Філ Джонса. Підкат головою. Але не головою, а рукою вдарив Попова. Епізод точно не на користь Карпат. А, будь ласка, ось так. Виявляється, що це друга жовта картка. Відкладена Адамюк іде з поля. Ось так перше попередження для Адамюка було за те, що він став перед Хобленком, коли той розіграв штрафний удар. І Зараз друге за затримку атаки. За підлопанець перед суперником. Удар і М'яч повз ворота летить. Візуальна омана після удару Дениса Янакова змусила на мить повірити, що м'яч міг залетіти у ворота. Аж так сильно сітка затріпотіла. Денис Янаков пробив після передачі Сігеєва. Ось якраз недосконала робота під Липенця в обороні. Суперник розхитує його. Янаков б'є у ближню дев'ятку. Пробиває повз ворота. боротьба у центрі поля за Карпатами залишається. Момент зараз може виникнути. Удар по воротах відбивається удар підлипенця Артур Рудько. Євген Підлипенець в центральній зоні пройшов. Змістився. Він е, практично супер близько до Рудька і пробив. Бив у дальній кут. Рудько витягнув. Янаков. Янаков переводить. Діагоналі туди вперед. Будко. Будков. Один дотик. Красиво може бути гольова ситуація. Попов падає в штрафному майданчику. Падає і тримається за ногу. М'яч підібрав Владислав Клименко. Зараз Клименко віддає пас. пас неточний. Підбирають його моряки. Попов ще у офсайді. Знаходиться. Йому не можна було брати участь в епізоді, але він, можливо, взяв, оскільки знаходився на лінії цієї передачі в бік Жаунету. Але в першу чергу дивимося, що ж тут сталося з падінням Попова. Клименко підібрав, але контакт був точно не з боку Клименка. Бабогло ставить ногу. Ну і ні. Владислав Бабогло достатньо акуратно зіграв. В Цьому епізоді вихованець одеського футболу Мірошниченко на правах капітана. Б'є Мірошниченко над воротами. Знову м'яч тріпотить сіточку. Таке вже було сьогодні. Після удару Янакова. Тепер інша сітка, інший футболіст, інша команда, але так само гостро і візуально дуже красиво. Геометрично гарний удар Мірошниченка. Щічкою він спрямовує ці удари. Сильний удар Янаков подає. Там Педросу головою вибиває. Хто на підбирання? Одесити. Пшеничню б'є поворотах. Над воротами м'яч прилітає. Ось удар Олександра. Хороший в один дотик і теж він м'яч підкручував. Це не був прямий удар. Ми чуємо. Карпати виграють свій матч на виїзді у Чорноморця. Саків забив зі штрафного. І Одеситам не допомогло навіть вилучення.